Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти, а вночі опуститься до плюс вісімнадцяти. Ввечері у Києві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ ітиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Чернігові весь день, заберуться геть. Вночі очікується дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Ввечері у Сумах на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. Ранкові хмари затримаються у Харкові до вечора, а потім розсіються. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Донецьку очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади відсутні. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Луганську очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади відсутні. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Ясна погода буде триматися в Одесі впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вдень у Миколаєві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Дощ не очікується.
На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ясна погода буде триматися у Херсоні впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Дощ не очікується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не передбачаються. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Весь день у Сімферополі обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами, без опадів. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вночі. У Львові очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Івано-Франківську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Тернополі обіцяє бути ясним, опадів не прогнозується. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох, а вночі до плюс вісімнадцяти. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, без дощу. На Закарпатті температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Ясна погода буде триматися в Ужгороді впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти та від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ввечері погода в Рівному проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Луцьку майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Небо у Хмельницькому цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні.
У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти, а вночі опуститься до плюс дев'ятнадцяти градусів. Хмарна погода протримається у Полтаві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти одного та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Черкасах весь день, заберуться геть. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного вдень, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. Небо, ясне у Дніпрі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Вінниччині денна температура буде плюс двадцять градусів, а вночі до плюс сімнадцяти градусів. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.